А перед початком відео я би хотів порекомендувати канал свій мій Джим, який я веду разом зі своїми друзями. Ми тут граємо ігри по типу Lethal Company і знімаємо смішні моменти. Тому якщо вас цікавить така тема, заходьте, підписуйтесь, я буду дуже радий. Ну що ж, всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі U A Gaming Street, і сьогодні я разом з вами продовжую грати у FNAF Help Wanted. Так, що ж ми робили в минулій серії? Ми получили... Угу. Ми получили фігурку Фредді Фазбера. Чекайте, а чому вона тепер тут? Не поняв. Я ж, я ж тебе тут вставив, бро. Щось ми з тобою не порозуміли. А, точно, мене ж <laughs> минулого разу Чіка дойобувала. Я щось встиг забути. Добре, а що в нас останнє лишилось? А, останнє заблоковане. Ммм, Бонні Боулінг? Слухайте, це звучить цікаво, давайте попробуємо. Е, це ж вроді та сама частина, яку були забрали Security Breach. Так, вам, коротше, треба грати в боулінг, е, нормально страйкати і... Ні, тільки не це! Я не хочу. І тут ще треба... Йо-майо. Я думав, я просто пограю собі спокійно, мені ніхто не казав. Боже, як це страшно виглядає. Бонні, ти стрьомний, ти знав це? Так, я можу почати. Пазл, я впевнений, там монетка. Ще чекайте. Ні, чекайте, що? Я зіб... Я зібрав пазл? Навіщо він мені? Так, ну там є мусорка разом з плюшевими аніматроніками. Ну де монетка? Я якось останнім часом я дуже погано шукаю монетки. Ну окей, давайте почнемо. Так, у мене є Фрейм один. Що? Де? О, дивіться. Так, ща. Знаєте, я, я в боулінг і грав, тому я знаю, як це робити, тому дивіться. Оп, оп, і... Опа! Що? А, я, я його кинув реально. Давай, давай, давай. Та... Ну, ну, ну. Фу, боулінг говно, хто його придумав? Там що, дирка? А це нормально? На. Дивіться, я от зараз буде ідеально. Ці звуки здає м'яч чи хто? Ля. Оце я хорош, правда? Ну, я збив перший страйк. Так, я тебе чую. А вон ти, дивіться. Туда тебе поплач. Так, я боюся, що плюшеві тварі прийдуть. Враховуючи, що там є якісь уже. Ну, я більш, напевно, боюся плюш бебі. Там лишилась одна, я страйк не збив. Назад дуже стрьомно дивитися. Добре, що в мене хоча б ліхтарик не розряджується. Правда? Давай, опа.
Я би не хотів, щоб мене з'їли, поки я це все грав. А, а яка взагалі моя ціль? Що я маю зробити? Так, зараз третій буде. Ща я зіб'ю. Ідеально. Оп. Ну там уже як получилося. Ну окей, я тоді буду, напевно, до звуків прислухатись чи що. Окей, там ще лишилося два. Ну, зараз ми тоді б'ємо. Блях, вони ж вентиляції ще можуть повилізати, я щось так не подумав трохи. Там, напевно, потім буде повна жопа. Ой, блін, я занадто рівно кинув. Не очікував, що це скажу. А от дивіться, все збив. Я ж вам казав, що я хорош в боулінгу. Боулінг найкраща гра. Хто не згоден, той нехай йде далеко. Так. Окей, тут уже по два м'яча. Що? Що, бля? А. Так, чекай, що? Чо, чому він приближається? Бонні? Не надо? Е, я йому щось зламав, походу. На, лови ще один. Що з ним не так? Що це було тільки що? Що він робить? Чому там. Бляха. Окей, Бонні зійшов з розуму і пробував мене з'їсти. У вас є питання? Чому в тебе очі стали червоними, бро? А це ти. Налякає той факт, що я тільки один раз побачив місяць. Що? Чекайте, я все спочатку. Окей, мені, походу, здається, зараз мій боулінговий м'яч з'їдять. Ну да, хто догадався. Так, Бонні, давай ти тільки зараз не почнеш мене їсти, будь ласка. Окей, ні, він не почав мене їсти. Я ж кинув нормально? Та, я вроді ідеально кинув. Давай, давай, давай. Ну, докотись, докотись. Давай. Давай. Yes, він щось таке збив. А, рандомні івенти, вот про що казав, я поняв. Ну це тоді більше пояснює. Мене дуже напрягає, що за спиною нічого нема. Що? Плюш бейбі? Пішов в дупу. Що, що твориться? Вона приближається! Пішов нафіг, маленька дурянь. Тут, <laughs> тут ви бачили? Туда тебе! На, ще один. Котися, поняла? Я, я навіть зараз трак зіб'ю. А, блин, чуть-чуть не дотягнув. На, лови ще один. Давай, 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 ну.
А, ти забрав, я б забив страйк, я тебе отвечаю. Ви бачили, як калачиком покотилось? Туда тебе. Ну окей, ну знаєте, це поки що доволі легко. Але я так-то страйків з першого разу ще давно не збивав. Так, окей, знову та маленька дрянь. Так що? Місяць? Пішов в дупу. Поплач. О, я ще її заодно захватив, нормально. Бля, і майже страйк ще й забив. Я тоді кину зразу наперед, на всякий. А це, до речі, остання гра, по ідеї. Я виграв. Ну, якщо зараз, звісно, якась дрянь не станеться. А, блін, страйк не збив. Та там не було шансів. Все? джі джі ай. Ну все, я хорош. Єй, так, і що мені дають? Надіюсь, не то стрімного Бонні. А, ні, мені дивіться, мені даються... Оу. Та, Бонні дав, але трохи не то, що я очікував. По назві, в принципі. Ну, давайте глянемо, ми ж в Security Breach не бачили твої модельки. Так, давайте. Вилізай. Бро, не треба, не. А що мені з цим робити? Я хочу якось відкрити це. До речі, а може десь під тарілками або ще чомусь є монетка? Ну треба перевірити тут все. Окей, я нічого не знайшов, тому давайте підемо на Sister Location. Я не хотів, звісно, цього, але що в мене є вибір. А, це буде жахливо, я впевнений. Так, вам, коротше, вас шукає Балора, вам не треба попастися. І треба йти дуже тихенько. А також краще не торкайтесь до її маріонеточок маленьких. Або як вони їх називають, Miniors. Це та сама ігра з...
For your safety, please make your way to the exit.
Для вашої безпеки, будь ласка, дойдіть до виходу.
Please make your way to the exit in five minutes.
Будь ласка, вийдіть до виходу через п'ять, чотири, три.
Four, three, one minute to exit.
У вас є одна хвилина, щоб втекти.
You have to exit.
У вас є стільки-то хвилин, щоб втекти. Так, ну я тоді піду. Ти не проти? Давай, папа. Ні. Мене тут нема. Тихенько, повземо. Просто тихенько будемо. А це вона, походу. Коротше, як я поняв, коли грає музика.
Треба бути тихенько, бо іначе вона нас з'їсть. А вон я вже бачу там вихід. Що? Що? Я чув, я чув. Я... О, тут вона так один раз вам пропише і все вже. Я чув, я чув десь міньору. Але... Що вона має на увазі від остерігатися? Я, кстати, розганяюся, якщо просто рухаюсь вперед. Просто треба бути тихенько, це не важко. Здорово. Я не розумію тільки одного, як я маю остерігатися міньору? Вони, типу, десь в темноті можуть бути? Чи як? Ну, коротше, треба бути обережним, бо якщо я на таку наткнуся, мені буде все. Та й не так в мене вже й мало часу, як вони казали. Так, я, я її чую. Де вона? Окей, вона десь близько чи що? Що означає їхній сміх? Я поняв. Бляха! Окей, їй не сподобалося, що я взяв маленьку дрянь.
Ты чё, дебил?
Окей, це було близько, но я прям не поняв.
For your safety, please make your way to the exit. Please make your way to the exit in five minutes.
Окей, скажи, чому мені має бути не байдуже? Ні, тут нікого нема, тобі здалося. Окей, можливо, я можу брати їх, але тільки тоді, коли вона не чує. Я вже поняв, що вона мала на увазі піднатикатися. Я просто злякався і взяв її руки, тому що я боявся, що вона зараз до мене буде йти. А вона вроді не рухається, ну тобто просто не торкайтесь до них і все буде добре. Капець, як вона з музикою чує мене, а без музики вона не чує. Трохи нелогічно. Окей, на цей раз все було доволі швидко. Так, ну я... Окей, я був близько до смерті. Вот вона. Там десь ближче до виходу буде Мініріна. Мені просто головне... Я, я не буду навіть їх трогати, якщо чесно. Ні. Я чую, як хтось через мою кімнату. Е, заткніться! Такс, окей, я поняв. Походу... Якщо я чую Мініріну... Я не знаю, якщо чесно. Окей, я чую десь тут тварь. Мені бистренько треба її забрати, поки вона мене не спалила. Ля, я її кинув. Я чую, як хтось ходить крізь мою кімнату.
Тобі здається, тут нікого нема. Вони що, до мене приближаються? Чому я чую, як вони сміються? Що за говно? Або, можливо, ні. Е, ти права, тут нікого нема. Ні. Тобі здалось. Тут нікого нема. Пішла нафіг. Нема тут нікого. Все, все добре. Все. А може і ні. Окей, мені треба швидко тікати. Пішла нафіг. Нема тут нікого, тобі здалося. Боже, як ці маленькі тварі мене палять? А слухай, Балора, капець у тебе кімната громадна. Тобі тут не скучно одній, ще й в темноті. Хоча в неї очі закриті, і мені здається, їй трошки байдуже. Більше не чіпають міньйори. Надіюся, що вони не будуть. Ні, реально, вона виглядає як вентилятор. Не можу нічого з цим поробити. А ти не можеш ще частіше включатися? Щоб я прям точно не дійшов. Та-та, співай, співай, тобі цього більше не потрібно. Ну я майже дійшов. Відмахайся. О, дивіться, двері відкрились для мене. Все, пофіг, я біжу до останнього, до побєдного. Я думаю, їй не цікаво, що я зараз зроблю, бо я втечу. Так. Я виграв? Є, я виграв! Туда ту. Туда той вентилятор. Ну да, хто б додався, що мені дадуть Балору. Слухайте, чекайте, а тут це було до того? Я щось трошки залагав. Тут а, було два телевізора. І тут я не знав, що тут Лефті був. Хто я тут намалював? Звільнити треба. Єба, це капець, як кріпово виглядає. Засуньте її назад! О, дивіться, він файно виглядає. Breaker Room? Хм. Я щось не знаю. Staff only. Давайте оце попробуємо. А, я, коротше, буду е, лікувати бідного Хелпі. І зараз я покажу, наскільки я жорсткий лікар. Вам треба, коротше, просканувати, зрозуміти, що з Хелп. І не робіть надто багато звуків. Якщо він буде дуже голосним, надіньте маску. Якщо щось станеться з телевізором, використовуйте пульт. А що, якщо він буде багато звуків робити? Що станеться?
Welcome to First Aid. This training session will emergency situations you will day-to-day basis.
Вітаємо на першій. Оце, коротше, симулює незвичайні ситуації, які ви будете зараз робити.
The state-of-the-art saving tools.
Вам, коротше, дадуть найкращі предмети, які тільки можуть.
Your goal is simple. Save the patient, avoid lawsuits.
Ваша задача легка. Рятувати пацієнта і дайте йому цукерочку.
Fazbear Entertainment ends in three, two, one.
Поливанням. І у вас, коротше, зараз почнеться прямо зараз.
The patient is suffering from general neglect.
Вау. І йому недобре від Щось тут з ногою.
Avoid undue patient stress, according to comment card.
Вам треба його не стресувати. Я не дуже її розумію, бо її перебиває, але... Ну, на. Подихай, я не знаю. Так, е, у нього температура. На, попробуй цього, цього. Не? Але ж воно з лимоном було. Мені обіцяли, що все буде добре. Я звільнюсь. Я знаю, що десь тут має бути монетка. Гоніть мені монетку. Ну окей. На в рота. Що ти хочеш? Що ти помастив цукерками? Де тобі цукерки візьму? На пластир. Hot. Вау, хелпі, ти гарячий. На цукерочку. Та я йому дав цукерочку, він її не хоче. На, бери lollipop. На, бери lollipop, йопт. Так, мені не подобається, що там дверцята є. Ой, я можу відкрити. На. Йо-йо-йо-йо, заткнись, заткнись, все, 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 все буде добре, все буде добре. Тихо, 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 тихо. Я, я пожартував. Не ори. Окей, воно хоче, щоб я йому цукерки дав. З якоїсь фігні. Та, та ти заткнися, йо-майо, я з'їв всього ж то цукерку, якого хріна ти ореш? Окей, він не дуже радий, що я їм цукерки. Прикиньте, яка мразь. Хеппі, я був про тебе вищої думки, якщо чесно. Окей, сині. Та, вроді це.
The operation was a success.
Все було файно, єй.
Yay! Now, give the patient a candy.
Тепер дай йому цукерку. Так він тільки що жер!
This candy illegal by
Хочеш lollipop? А, Хелпі? <laughs> Чи що всі такі тут упороті? Ну на. Подавися.
Next scenario.
Наступний сценарій.
The patient is suffering from trampled by fans.
У нього, короче... Що?
Great news! Due to today's success,
Хороші новини. Вона там про щось розказала, я не дуже поняв, про що іменно. Окей, йому треба градусник. Там писало до того hot, а що зараз напише? Так, тепер йому знову маю дати цю хрінь. Синю. Бери. І що тепер? Мені треба зламати йому ногу. Де оце я можу.
the operation was a success.
Усе було файно.
Yay!
Єй.
Now, give the patient a candy.
Тепер дайте пацієнту цукерку.
This candy illegal by
Тихо! Я чуть не оглох, йоб твою. Там же тільки що було щось інше, ні? Може, мені здається. На, подавись нею.
Next scenario.
Наступний сценарій. Щоб заспокоїти пацієнта, вам треба...
Apply the relaxation mask until the outburst is under control.
Ага, коротше, вбити його.
Be advised, prolonged
Окей, воно також може когось приваблювати. Заткнись. Йоп твою ж дивізію! Це що, блін, таке було? Ти мене вбити хочеш? А, ой, блін, я, пере... <laughs> я перепутав трошки, вибачаюсь. Так, це є. Тепер йому треба гулю остудити. Оце я вмію. І хто ж тобі таку пробоїну зробив, а, Хелпі? Капець, серйозно? Мощно. Так, і тепер ногу тобі зламаємо. Оце я люблю. Та, йоп твою. Дай йому отак! Ща буде трошечки, ну добре, дуже боляче.
The operation was a success.
Чого ти не кричиш, а?
Yay! Now, give the patient candy.
А я вже бачу твої руки, собака.
This can Yay!
Усе з ним добре, єй. Все, це кінець. Окей, я щось не впевнений, чи мені ця міні-гра сподобалась. Ну, вона існує. Вау, мені його дали, серйозно. А Боба. Окей, але я все ще не розумію, як я маю получити. У, чекайте, Fizz Fast Night. Коротше, як я поняв, якісь напої можна робити, сходити. Давайте попробуємо, мені цікаво стало. Так, вам, коротше, треба в правильному порядку зробити напій і використовуй камери, щоб перевіряти, чи боти працюють. Давайте вгадаю, ще одна смертельна робота там. Давайте глянемо. Камера один. А, він не виглядає, ніби він працює.
You are here. Sign form. Start work.
Вам треба підписати, щоб це працювати.
Sign form. Start work.
Ні, я ж не хочу починати працювати. У нас тут бот не працює.
Sign form. Start work.
Так, цей теж не працює. А, вони всі не працюють.
Sign form. Start work. On file signature accepted.
Е, в смислі, я не підписував нічого, ти охренів? Ти, якщо це не дуже файно пояснюєш, скажу тобі так. А як я маю поставити, слухай, чекай? А, отак. Так, кислоту раз, кислоту два.
Mixture ready.
Все готово.
Place in delivery unit. Press smile button. If error mistake, press trash button.
Ага.
Dump bad ingredients down drain.
Все, я понял, все.
This is a total waste of company time and money.
Понятно.
Be warned. Dumping ingredients may attract unwanted pests.
Оу. Коротше, треба все робити правильно, тому що там на мусорці може хтось прийти і дати тобі полицю. Ну всі поки що працюють, все файно. М'ясо? І ще щось, воно не працюють. Окей, а що мені треба зробити? Це? І два кофі. У, хтось, походу, спати не буде.
Ну, все готово. Ідеально. Нове замовлення. Е, цукор, кофеїн, це. Цукор, кофеїн, кислота. Я. Та я найкращий працівник року. Нове замовлення. Кофеїн, це, це. Кофеїн, це, це. Ідеально. Так, всі працюють. Е, всі працюють, все файно. Так, нове замовлення. Е, цукерочки, два кофеїна. У мене реальна пам'ять, ніхто з ним поспорити не може. Так, що?
Return to work. Same time tomorrow.
Все, вже кінець? Зустрінемося завтра. І, і це все? Окей, це було капець як ізічно. О! Слухайте, коробочка з шариками. Алло, де мої шарики і постери? Куди ви то все діваєте? Що за намахало? Ну що ж, думаю, що на сьогодні будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд, зустрінемося в наступних серіях.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent.